Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую сьогодні таро-розклад на березень для представників знаку Рак. А, як і раніше, у мене в руках колода Таро Райдера Вейта. Буду діставати по дві карти на кожен тиждень, зазвичай їх чотири, і буду розповідати вам в процесі, що вас очікуватиме, дорогі раки, в а, березні місяці. Можливо, від чогось вас застережу, щось повідомлю, як вам діяти краще. Почнемо. Перша карта на перший тиждень березня для раків. Це в нас дев'ятка кубків. Ви задоволені, я бачу, собою, тим, що ви маєте. Це дуже добре. Тут зображена у нас людина з наповненими чашами позаду, тобто людина щось має і вона цим задоволена. Давайте одразу наступну карту. Про що нам говорить ця дев'ятка кубків? Але тут ще не до кінця, тут це все-таки дев'ятка, не десятка. Давайте наступну карту. Король Пентаклів. Ну, це не, це не ви, це, скоріш за все, хтось, хтось інший. Або якщо навіть ви, то, можливо, ви ще не до кінця умовно задоволені, можливо, фінансовим становищем. Але я думаю, що це хтось земної стихії, можливо, ваш чоловік, якщо ви дівчина. Повторюю, що розклад як для чоловіків, так і для жінок. Можливо, щось буде пов'язано. Давайте одразу також наступну карту. Якось дуже цікавий у вас початок, дорогі раки. Угу, місяць. Ну, з місяцем, якщо брати короля Пентаклів і місяць, це може говорити, знаєте, про те, що щось ще, можливо, не ясно з цією людиною. Можливо, це ваш е, там бойфренд, ви ще не так довго з ним спілкуєтесь і не знаєте, як далі будуть йти ваші стосунки. Ось саме про це говорила нам, можливо, дев'ятка кубків. Можливо, не до кінця зрозуміла якась ситуація там з вашим колишнім чоловіком. Якщо це все-таки ситуація, яка стосується, ну, якщо ви чоловік і переглядаєте це відео, то тут більше про те, що також, ну, сама карта місяць, вона завжди нам говорить про неясність, нечіткість, щось буде ще не до кінця зрозуміло. Алло, алло, <laughs> але на е, цьому етапі, який у вас зараз є, ви, в принципі, досить задоволені тим, що маєте, але Але, але, <laughs> давайте другий тиждень з вами дивитися. Перша карта. Десятка жезлів. Ну, по десятці це важка робота. Якісь, можливо, будуть додаткові завдання для вас від керівництва або, можливо, від дружини. Ем, щось, щось буде пов'язане з тяжкою такою ношею, яку потрібно буде нести. Можливо, якраз ось ця нечіткість буде вам заважати і не буде давати можливості йти до своєї цілі, і це буде вас так трошки пригнічувати. Наступна карта. Це в нас п'ятірка жезлів. Так, це про, якраз про боротьбу, це про внутрішню може бути боротьбу, так і зовнішню. Можливі, конф-, можливі конфлікти з колегами по роботі, з партнером по життю. В принципі, але це така, знаєте, карта, тобто людина дивиться назад, ось тут зображено, людина дивиться на, на те, чим це все закінчилось, і, знаєте, так трошечки як зупинилася, на, і щоб подивитися, що, що, що відбулося. Неможливо, тут якраз таки порада карт, що вам потрібно трошки, можливо, зупинити темпи, якщо у вас зараз дуже різко щось почалося, якісь там в бізнесі, там, можливо, нові клієнти пішли або щось таке, то вам, можливо, потрібно дійсно трошечки призупинитися, якщо ще й розумієте, що вам важко, і це вже, ну, якби завдає такої вже фізичної складності, то зупиніться трошки, подивіться назад на ті обставини, які вас оточують. Можливо, трішки треба відпочити. Давайте, до речі, з цією п'ятіркою хочу третю карту на другий тиждень дістати, подивитися, з чим пов'язано воно. Ну так, це про стабільність, це про те, що ми маємо, і ось як я і проговорив, тобто, якщо ви вже щось маєте е, в руках, як кажуть, е, краще синиця в руках, ніж журавель в небі, то трошечки, можливо, це ризик, до речі, може бути. Е, І тут карта саме про те, що потрібно поки що четвірка – це про кошти, про матеріальні і нематеріальні цінності. І, можливо, вам на, на цьому етапі потрібно саме трошечки так зупинитися, тримати в, в руках те, що, те, що є поки, не ризикувати. І п'ятірка, до речі, про ризики. Це кризисні карти. Але це не п'ятірка пентаклів. Тому тут саме про думки і про те, як ви будете діяти далі. Наступний тиждень, третій. Карта зірка. Ви дійдете до своєї мрії якраз за допомогою е, правильної стратегії, бо на кожній війні має бути стратегія, всі ми це прекрасно розуміємо. Наступна карта на третій тиждень, друга. Це в нас сімка пентаклів. Я думаю, ось ви дійдете до з правильною стратегією, дійдете і будете вже думати, а як вам діяти ще далі, як, куди ось це все, що ви отримали умовно, як, як, куди, куди це все <laughs> дівати, як діяти далі, щоб не втратити, бо тут людина щось має, це вже сімка, і пристойно, але думає так, дивиться на це все і думає, а що ж, як же ж його зберегти і помножити. А це можуть бути не тільки гроші, це можуть бути матеріальні, нематеріальні цінності, здоров'я. Можливо, ви зараз займаєтесь там зі стоматологом вашою посмішкою, і ви будете зараз цікавитися тим, як правильно доглядати за зубами, там, за обличчям, за своїм здоров'ям ментальним, підете до психолога, і ось це якраз, ось ці всі цінності, це про це. Четвертий тиждень. П'ятірка кубків, друга п'ятірка у вас. Якось начебто самі себе так трошки будете пригнічувати, оскільки ви у нас також е, чаші по темпераменту. Тут про емоції, про те, що людина не бачить того, що позаду. Вона бачить розбиті чаші попереду, але не бачить дві наповнені чаші. Це ситуація, коли здається, що немає виходу, але ми завжди бачимо на цій карті, що там позаду є місток, але людина тільки бачить розбиті чаші. Не звертайте увагу на негатив, обов'язково, якщо хтось вас пригнічує, ви це розумієте, обов'язково дійте так, як за покликом душі. Наступна карта на четвертий тиждень, друга. Четвірка мечів. Мечі, ну, у вас мечі були, якраз п'ятірка, це четвірка, тобто вдасться вам, я думаю, на якомусь етапі все-таки зрозуміти, але вам для цього потрібна трохи передишка, потрібно відпочити, потрібно оздоровитися, можливо, кудись поїхати в ретрит, відпустку взяти, можливо, якраз на чотири дні. І саме по, ну, подумати, що вам необхідно ось в цей період часу, на що потрібно звернути увагу і так далі. Так, дорогі друзі, я тепер ось ці всі карти, які отримав, додаю до основної колоди і перетасовую. І зараз ми з вами подивимось додаткову карту. Це буде карта порада на березень місяць для вас, дорогі раки. І Е, таким чином, е, якщо випаде карта, яку ми вже з вами бачили, то колода хоче акцентувати увагу саме на е, цей тиждень в місяці. Якщо випаде будь-яка інша карта, то зараз ми її з вами подивимось і протрактуємо. Так. Двійка кубків. Вам допоможе ваша сім'я, я думаю, або ваш партнер. Це карта не старший аркан закохані, це двійка кубків, це саме про партнерство. Ваш бізнес-партнер, ваш, ваша кохана людина, ваші рідні можуть допомогти вам в будь-якій ситуації. Головне – це не, не йти в паніку, не керуватися емоціями, а ось продумувати план і, як я говорив, стратегію. Тому, дорогі раки, дуже вдячний вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь обов'язково на YouTube канал, пишіть коментарі, ставте лайки і зустрінемося з вами в наступних відео. До зустрічі!